Коли розпочалась війна, от, інформаційне поле, якби всього те, що відбувалося, воно зжалось до такого состояння. Тобто ми розуміли тільки те, що викидається десь в інтернеті, офіційно не було такої, да, ну, продвіження, скажімо, техніки по Херсонській області. По цьому. Тобто ми якісь сводки чули і готувалися до зустрічі ворога. І коли нам повідомили, що рухається колона, дуже велика колона, близько 1000 одиниць техніки, рухалась колона. Це був гаубічний батальйон чи дивізіон. Він рухався через Березнегувате і через наше село, перше наше село по лівому флангу, це було село і селище Явкине. У нас там молодий хлопчина староста, учитель фізики. І телефонує мені, каже: Степанович, виходить колона, я вже бачу її, у них теж було так, же теж зробили вони добровольче формування створили. І хлопці вже попередньо вже бачили, і що відбувається, і як. І вони телефонували, що їм робити. І я кажу: Олександр, ну, потрібно, щоб ти їх затримав. Він каже, в мене ж взагалі зброї нема. Я кажу, оце і є ваша зброя, що ви з голими руками вийдете і зупините колону. Він каже, я боюсь. Кажу, ми всі боїмось, ми перше таке, ми не солдати, і ми, ну, але треба робити. Собирай своїх однодумців, хлопців, хто готовий, збирайтеся, виходьте на трасу і перекривайте трасу. І вони це зробили. Є відео, вони ще й записали відео, і коли вони зупинили їх. Да. І що він мені каже, в процесі вони зупинили колону і вмовляли їх повернутися додому. Розвернутися і повернутися. І він каже, що перший БТР, який вів цю колону, да, він вже був готовий розвертатися. Але після 15-хвилинних перемовин з цієї колони третій БТР виїжджає, піднімає ствол, очередь дає з ПКВТ, і народ розбігається по полю, а вони пішли далі на Баштанку. Але хлопці дали нам час акумулюватися, тому що от ми готувалися на основні в'їзди в район, там, да, там Мар'ївка, Казанка, Березнегувате, Снігурівка, от розподіляли блокпости. І бійці тероборони фактично були розкидані по всьому району.
І фактично на момент, коли колона дійшла до міста, в місті знаходилось близько 50-60 бійців тероборони, добровольчого формування. Те, що створив я з міським головою, це у нас було 21 чоловік. Ну і були хлопці з ружьями, ну, як з домоволодінь, де були мисливці, то вони також були присутні. І фактично це і ми зустрічали так бій. Колона, коли зрозуміли, було розуміння в цих, вони були розтягнуті по відстані, коли на початку вже приймали бій біля Баштанки, перша частина колони, то інша була ще за 17 кілометрів хвіст був. Тобто це була достатньо велика колона. Коли почався бій, вони зрозуміли, що буде непросто, і ця колона розділилась фактично. Десь близько 300 одиниць пішли через Баштанку, всі інші повернули на направлення на Миколаїв, пішли польовими дорогами. А основний оцей бій відбувався з цією технікою, яка питалась прорватися через Баштанку. Я як депутат Миколаївської обласної ради спілкувався з штабом оборони області і запросив підтримку з повітря. На початку бою було прохання мінімально, ну, щоб не нести великі втрати, мінімально приймати бій, тобто максимально знешкоджувати ворога, але впряму не вступати. Уже коли ми взяли, ну, знайшли в документах, які ми захопили, ми знайшли там карти. Карти були датовані 25.02. Тобто фактично вже війна почалася, і тоді ці карти були видані офіцерам для проходження на південь України. І з чітким було розташуванням, які міста вони повинні були зайняти, де вони повинні були розташуватися і так далі. Ці карти того ж 1 березня, коли був бій, ми вже вночі відвезли на Київ.